Вовк і кобила. Жив був старий вовк. Якось пішов він їжу шукати і зустрів лиску. Лисичко, лисичко, я тебе з'їм, каже вовк. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю, таночок станцюю. Почала вона співати та пританцьовувати. Дивився старий і заснув. Прокинувся, а лиски й духу не чути. Зітхнув вовк і поплентався далі. Бачить на галяві, кобила пасеться. Він до неї. Я тебе з'їм, кобило. Я не проти, вовчок-сірячок, але не можна мене їсти. Ось, почитай, сказала кобила і підняла ногу. Підійшов вовк, глянув, а кобила йому копитом як дасть, так і посипались іскри з очей. Довго не міг вовк прийти до тями, а як очуняв, подумав: о, дурний, неграмотний, а поліз читати.
Казку «Вовк і кобила» для вас прочитав Олег Матвієнко. Альбом «На вушко два». Аудіоказки голосами українських ветеранів записано за підтримки Українського культурного фонду.